Чи справді Росія не може отримати оплату за продану нафту через санкції?
Я не знаю, яким чином це можна. Тобто це вкрай важкий процес, вкрай е- некомфортний процес. Воно може бути... Дивіться, попри те, що це дуже непростий процес в форматі якимось чином там поставити палиці в колеса, тим не менш будуть спроби, котрі е, не дадуть глобального якогось е, впливу на ситуацію. Я думаю, там, що вони, європейська спільнота або, як це, це кажуть, цивілізований світ, санкції або якісь там блокади, котрі вони будуть чудовим чином обходити. Але формат в тому, що є е, двійка кубків перевернута, є процеси, котрі свідчать про те, що комунікація між Росією та Кореєю, вона буде е, трошки, трошки, трошки дасть маху і може бути негативні ситуації між обома країнами в форматі комунікації. Хтось щось пообіцяє, не виконає, і Росія може собі нажити ще одного ворога.
Чи отримає Україна до кінця весни нові комплекси дистанційного розмінування?
Дуже не, не, неприємний розклад в ситуації. В нас випадає трійка мечів, тобто інформація, котра буде просто ножем по серцю нам йти, і то вона буде йти, ця інформація, не найближчим часом. Е, літній період, е, більш того, це або початок літнього періоду, але або навіть аж закінчення літнього періоду буде з'являтися інформація стосовно ймовірного повернення, і це дуже затяжний процес. Але, знову ж таки, він буде, знаєте, такий невтішний в форматі емоційного фону.
Чи отримає Україна від Німеччини великий пакет зброї до кінця весни?
Або зробить сама. А, дивіться, момент до кінця весни, я не думаю, що це до кінця весни. У нас випадає е, Карта даріння, вона випадає в перевернутому форматі, тобто не в той термін, не в тому обсязі, не в тому вигляді. А, і, по суті, ну, ти е, вибудовуєш певні там повітряні замки, по, потім в них розчаровуєшся. Я буду не здивований, знаєте, як виділили гроші на комплекси, е- змінили бюджет, зробили менше, по, по факту вийшло так, що наприкінці нам дадуть, прочитають тренінги, що робити, коли ти бачиш міну. Тобто воно все форма... і то потрібно було в травні, зроблять в грудні. Я не думаю, що до кінця весни за розкладом цим ця допомога буде надана в необхідному об'ємі, вигляді і е, ті, тих сроках, котрі дійсно е, оговорюються.
Чи припиняться суперечки в Німеччині щодо надання TAURUS?
В них е, цікава випадає ситуація, вони всі е, в форматі спостерігачів, такий е, зборище вуаристів. Е, намагаються підглядати, що там відбувається, яким чином е, йде розгортання ситуації, і в нас випадає пожинання плодів. Карта пожинання випадає, але вона випадає вже після, тобто того, коли необхідно. Е, якщо відмотати на, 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 на самий початок війни, були досить схожі наративи, що ми там дамо вам озброєння для оборони, ми дамо там вам замість танків автомати. Оскільки якщо щось піде не так, ці танки можуть стати проти нас самих. За розкладом випадає так, що вони дуже сильно переживають, що щось піде не так, і воно потихеньку йде не так, <laughs> як, як, як могло б йти. І за цього буде зараз спроба лобіювати процеси, впливати на ситуацію. І тут ми повертаємося до першого нашого запитання стосовно цих е, кадрових перестановок, навіщо вони необхідні.
Чи справді Швеція розглядає можливість передачі Україні винищувачів «Гріпен»?
Будуть певні домовленості, тобто дойти до кого, до якогось компромісу ми дойдім, дойдемо і отримаємо бажане, але питання часу і пошуку цього шляху. Е, бажане отримаємо. Час і людські втрати за цей час, котрий буде витрачений. В цьому проблема.
Чи дійсно постачання снарядів для України в рамках чеської ініціативи вже розпочалося?
Так. Більш того, там, ймовірні, насправді ще якась допомога, на котру навіть ми не очікували. А, і це повернення до річного розкладу і прогнозу, формат того, що ті країни, від котрих ми не особливо щось очікували в форматі допомоги, вони будуть активним чином допомагати і, можна сказати, віддавати останнє. А ті країни, котрі більш за все себе били в груди і казали, що ми там партнери, вони будуть цим падіння масок. Ну тут питання в тому, що навіть не просто падіння масок, буде такі час від часу спроби вставити палицю в колесо для того, щоб показати свою значимість, час від часу відпрацювати е- гроші російського режиму. Час від часу це момент е- того, щоб ускладнити процес. Тобто, знаєте, це вас е- я завжди дивувався стосовно цієї допомоги. Е, є е, ситуація, коли в тебе вже ножа встромив сусід, і ти стікаєш кров'ю, а другий сусід каже тобі, що ну, тут так треба чітко розуміти, що таке самооборона. Я не, у мене є пістолет, але ну, якщо ти, це буде вже не так, треба якось правильно, делікатно, тактично. Давайте сядемо, поговоримо. Е, на жаль, зараз нас стромили ножа, і ми очікуємо, коли це О С М, О С Б Б, котре нас оточує, зробить якісь е, більш активні кроки. Вони зроблять, в нас випадає позитивне закінчення розкладу, але знову ж таки ті втрати і питання в форматі втрати часу.
Чи буде ще допомога від неочікуваних країн?
Е, йде активним ходом. Е, карта тріумфу випадає прямою, карта необмеженого вибору випадає прямою, карта перспективи випадає прямою. Тобто так. Е, більш того, е, на прикладі, не хочете, не хочеться наврочити, але на форматі, знову ж таки, то, тої самої Чехії в, дійсно є е, бажання, наміри та дії, котрі направлені на допомогу, не на вирішування виключно своїх там питань, інтересів, а для допомоги е, Україні в форматі того, щоб захистити себе, захистити свої інтереси. І е, чеські е, партнери, вони більш більш прагматичні в цих ситуаціях. Тобто питання не грошей, питання не ресурсу, питання саме закінчення війни і е, якомога е, довше зробити дистанцію між кордонами з Росією. Тут питання в тому, що і, і, весь двадцять четвертий рік він буде складатися з таких пазлів. Тобто е, я, чесно кажучи, не те, що не, не дуже добре обізнаний стосовно Чехії, але е, я знаю, що там є пиво, е, але момент того, що ну, ми не сподівалися, що буде така активна допомога та підтримка саме з того боку. Е, і візьмемо, наприклад, ситуацію. Поляки дуже допомагали, дуже багато українців знаходяться в Польщі. Але ті процеси, котрі тягнуться з нового року і унеможливлюють е, нормальну комунікацію, вони неадекватні на даний час, і ми не очікували, що така ситуація може бути так довго. Будуть. І тут, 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 тут в тому то і е, ситуація. Ми будемо е, е, маленькі країни, невеликі країни, вони можуть е, давати нам позитивні е, і великі сюрпризи. А, попри те, великі партнери та е, ті, хто має важелі впливу на ситуацію, вони будуть давати або якийсь дріб'язок, або це буде, знаєте, формат навпаки е, невеликих проблем і моментів, тобто негативних для нас. І чи, чому у нас початок двадцять четвертий рік називається зняття масок? Все буде перевертатися до гори дригом, і двадцять четвертий рік – це той, той час, коли вода може йти проти течії. Тобто країни будуть йти проти заборон, проти санкцій, проти якихось перепон і допомагати. І навпаки, ті, хто міг це, як сказати, упростіть, зробити, зробити більш простим, воно буде буксувати. І будемо бачити, бачити на протязі всього двадцять четвертого року.
Чи отримає Україна нові системи Patriot та ракети до них до кінця весни?
Е, я б не дуже сподівався.
Карта вежі, п'ятірка, п'ятірка пентаклів. Але е, в нас в розкладі випадає карта мага, вплив на ситуацію, і позитивна карта сонця, позитивне вирішення. Ця ситуація з Петріотами, коли тобі дали м- вудку, але не дали котушку, ліску, і ти не можеш цією вудкою ловити рибу, вона дивна, дика. Але е, я буду не здивований, технічно далекий від цього, але я буду не здивований, що ми якимось чином адаптуємо е, ці системи під себе, перепрацюємо і будуть використовуватися вони якось інакшим чином, ніж заплановано на початку. Довгий час. Воно випадає, знаєте, як, як горобець, котрий в тебе в руках, і ти кажеш, ну от зараз, зараз я тобі кину, і ти отримаєш. Зараз буде в тебе в руках. Бачиш? А, і в нас випадає перевернута карта даріння, тобто не ті сроки, не ті е, системи, не в тому обсязі і взагалі там браковане.
Чому Росія почала використовувати протикорабельні ракети «Циркон» під час ударів по Україні?
Тут е, формат спис... е, списання. Тобто в тебе є досить велика кількість е, певних снарядів, певних важелів впливу, і ти, ну, у нас немає тої кількості кораблів. Е, але і це виключно, знаєте, як використати, немає навіть... Е, в чому особливість і небезпека війни з Росією? Вони викидують все, що повинно вже було бути реалізовано та викинуто, утилізовано десять, двадцять, тридцять років назад. І за рахунок цих об'ємів воно і дає такі негативні наслідки. А, але є позитивні плюси в цих ситуаціях. За рахунок того, що воно якесь зламане, неправильне, не те, не таке, як повинно бути, можуть бути, перше, не, неотримання бажаних результатів. Більш того, ти можеш сам собі зробити лихо. Тому тут я б не шукав би якусь е, скриту, скриту, е, скритий сенс, а виключно такий момент, що використовуємо те, що є, як можемо, як вийде.
Чи справді росіяни обстрілюють Запорізьку область з території окупованої ЗАЕС?
Я думаю, так. А, я думаю, що не тільки з тієї, з цієї території, але момент того, що така, така комбінація програється, що е, ми робимо все можливе, щоб вас вдарити, а ти в мене не вдарив. Е, щоб тобі зробити лихо, а ти мені не міг зробити лихо, інакше е, провокує, провокує. Ми ж прекрасно чудово розуміємо, що зворотня відповідь з нашого боку в ЗАЕС її не буде. Ми не можемо цього зробити. А вони очікують на те, що їм це необхідно, потрібно для того, щоб показати. І в, в цій ситуації ми будемо спостерігати все більше і більше на форматі того самого Крокусу. Вони будуть зараз робити спроб, спроби е- перевести нас е- з режиму жертви та народу, в котрого відбувається геноцид, в формат агресора та терориста.
Чи буде Європа співпрацювати з Р Ф з питання антитерористичних операцій?
Демократія, гранти, програми, е- системи. Е- є один маленький момент. Велика кількість українських жінок, жінок, дітей, чоловіків зараз знаходяться в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Велика кількість людей залишилася без осель, без роботи, без сімей. І якщо ви хочете перетворити нас в терористів, не проблема. Але ви будете, не зможете контролювати цей процес. Просто це об'єм е, негативних наслідків, принципових, він буде неконтрольований. А в нас все ж таки є, воно можливо і смішно звучить, і е, фантастично, але формат того, що е, в мене є приклади знайомих, котрі надавали м, координати своїх будинків, е, коли е, по камерам вичисляли, що їх окупували. Тобто вони віддавали свій будинок на те, щоб туди щось прилетіло, для того, щоб е, просто, ну, якщо не мені, то нікому. Якщо в мене забрали, ну хай воно вже горить. Якщо б ми хотіли бути терористами, ну, хрен би ви справились би з нами.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.